Сьогодні я буду готувати гарбузовий пляцок. Гарбуз треба почистити і нарізати на шматки. Далі натираємо його на тертушку із дрібними кишеньками. Нам знадобиться склянка тертого гарбуза. В мисочку, де будемо замішувати тісто, вливаємо 100 мл кефіру. Додаємо пів чайної ложечки соди. Сода має погаситися молочною кислотою у кефірі. Додаємо сюди 2 яйця, всипаємо склянку цукру. Добре перемішуємо. Перекладаємо тертий гарбуз. Знову перемішуємо. І цю красиву помаранчеву масу поступово додаємо 2 склянки борошна. І знову все добре перемішуємо. Тісто має вийти як густа сметанка. Отаке, бачите, густеньке. Ділимо його на 3 частини і випікаємо 3 коржа. Коржі перемащуємо кремом, який робимо із розм'якшеного масла і згущеного молока. Перекладаю масло в тарілочку. Бачите, як добре розм'якчене в мене масло. Саме таке, як треба. І додаю з півбаночки згущенки. Тепер добре-добре розтираю. І крем готовий. Можна збити міксером, якщо є бажання. Спечені коржі виглядають отак. Такі тоненькі, рум'яні млинчики, запашні. Даємо їм добре охолонути і потім перемазуємо кремом. Поверхню пляцка прикрашаємо горіховими метеликами і притрушуємо шоколадною крихтою.
Смачного, друзі!